Я військовослужбовець п'ятого прикордонного загону, ветеран війни, штаб-сержант у відставці Троцько Дмитро. За фахом я медик, фельдшер, працював у Білопільській центральній лікарні, вступив до лав Державної прикордонної служби у шістнадцятому році. Працював за фахом на прикордонній комендатурі швидкого реагування в одному із бойових підрозділів. Захищали нашу країну на різних напрямках при повномасштабній війні. У двадцять третьому році влітку вирушили в складі бойового підрозділу на Харківсько-Луганський напрямок. Виконували різні завдання. Наші військовослужбовці отримували різні осколкові поранення різного типу тяжкості. Надавав їм першу медичну допомогу та доправляв до стаб-пунктів та медичних закладів. При ході бойових дій на одному з бойових завдань отримав осколкове поранення від ворожої міни сто двадцятої та втратив нижню кінцівку. Стан був мій тяжкої, тяжкий. Дякуючи моїм побратимам, залишився живий, доставили мене до стаб-пункту, дякуючи нашим лікарям Державної прикордонної служби, а саме п'ятого прикордонного загону, що надали першу медичну допомогу, провели величезну роботу з, з приводу мого лікування та стабілізаційних дій. Я, правда, не пам'ятаю, як прізвище буде того лікаря, але ну, я запам'ятаю його очі, що вони дивилися з радістю, що я вже прийшов до тями після всіх операційних, після всіх операцій. Ну, перші слова, які я почув після вже наркозу, що все буде хорошо, ти не переживай. Ну, так вийшло, що ти втратив трошки вище коліна нижню кінцівку. В госпіталі я пробув невеликий період часу, приблизно п'ять-шість днів. Там була теж проведена велика робота лікарями. Нас зустрічав хірург, зав відділення. Це величезна людина з величезної букви, Гейць Віталій Теодорович. Він нам був як батько, там були різні хлопці, різні ступені поранення були. Він нас, як сказати, воспитував ще. Провів дуже колосальну роботу, дуже Дуже багато, багато було, правда, операцій, але він старався зробити так, щоб навіть шва на рані не було видно. От настільки він був така людина, що він до цього відноситься дуже-дуже крайно. Хочу подякувати всім з Дня медичного працівника України, всім тим, хто зараз виконує бойові завдання, всім медикам цивільним, всім медикам військовим, всім тим, хто при... прикладує своїх зусиль до охорони здоров'я, до надання першої медичної допомоги, кваліфікованої медичної допомоги, чи ті, хто працюють на стаб-пунктах, у центральних міських лікарнях, чи в обласних госпіталях. Всім вам великий уклін, всім вам велика шана. Дякуючи вам, що наші хлопці залишаються живі, здорові і пишаються вашою роботою. Дуже вам велика вдяка і дай Боже вам здоров'я, щастя, натхнення та скорішої перемоги. Мирного неба вам над головою та всього-всього самого найкращого.